Пішли.
Давай.
Пішли. Так, давай я принесу. Давай, держи. Каже, Олександр Федорович, приходьте, не забувайте, і ми до вас прийдемо не раз. Ваші двері для нас завжди були відкриті, як наші для вас.
Дякую. Дякую.
Спасибо.
Та ви мені їх не дасте закрити.
Так, і давайте. Ні-ні-ні, ні в коїм случае. І Віктор Віталійович, от всього серця, за те, що ви не відказали, ми теж до вас прийдемо, так що.
Давайте я так звернуся. Знаєте, я, користуючись нагодою, хочу подякувати сьогодні такому творчому колективу. Дійсно, мені все сподобалося. Я, мабуть, ці півгодини поринувся в своє дитинство. І знаєте, що так сидів, думав, думав, і все-таки ж сьогодні свято. А на свято треба приходити з чим? Молодці, молодці! І оце я сидів, сидів, думав, думав і вирішив подарувати вам, всьому вашому колективу, всій вашій школі, подарувати поїздку в місто Харків у циркову студію. Тому, можливо, це